Так, ну і треба ж про мову щось сказати. Як у нас це пов'язано з мовою? Ну, по-перше, відомо, знову ж таки, зображення тут в поганій якості, такий повний джипег, але як було. Е, це у нас хто? Це Містер П'єро да Вінчі, той самий. Це відомий його а, твір, який, знову ж таки, в популярному а, викладенні запам'ятався багатьом з комедії «Код да Вінчі», що це фреска, але насправді це не фреска. Це хоч і на стіні зображено, але це називається асеко або альсеко, бо воно писалося по сухому. От. І який у нас в популярному викладенні в мемасах написано, що тут вони кажуть, знаєте, да? Як приписують їм, як в коміксах, таку бульбашку, і що вони питають? Ні? Чого ми всі усілися з одного боку стола?
М.
Бо за жанром це в нас що? Це в нас ікона.
Ну да.
Це нібито перспектива є, це відродження. Але вони отак всі з одного боку, бо вони дивляться на тебе. Тобто за жанром, треба розуміти, це у нас е- релігійний сюжет. Оця е- остання вечеря, оця, як вона там називається?
Тайна.
Тайна вечеря, вечеря, да. Е, багато теж там цікавих е, можна подивитися е, вигадувань в тому ж самому Коді да Вінчі. Взагалі, це такий цікавий фільм, можна там взяти хвилин десять і розповідати півтори години, як там Ден Браун цікаво набрехався. Ну, блін, ну це ж комедія просто. Це треба розуміти, що людина це робила навмисно. Знову ж таки, він там слово фреска не просто так вигадує, щоб просто показати, який там читач, або якщо казати про фільм, який у нього там глядач, він тупий і нічого не знає. От. Дивимось за законами перспективи, які вже були відомі. Вона тут точно є. У нас є точно якийсь звужуючийся ритм. У нас є простір. У нас є ближчі, <clears throat> віддаленіші об'єкти. У нас є центр композиції, в даному випадку це Ісус. От. І <clears throat> це нам каже про те, що всі об'єкти на цьому творі, вони збережені у співєдності певного синтаксису. Тобто в нас є поділ на ці плани обов'язкові, і в нас є е, взаємодія між цими планами і за кольором, і за світлотемрявою цією.
І за тим, як розташовані об'єкти. Про ритм, знову ж таки, це не просто те, що ми там в музиці тут стас. Це в нас співвідношення тривалостей, чого щось відбувається, об'єктів. В залежності від того, зростаючий буває ритм, рівний якийсь там, буває оцей подвоєний, буває отакий, буває просторову ілюзію нам складається теж ритм. Коли щось зображається таким чином, щось велике, щось маленьке, це ритмічний спосіб зображення. І це все також вивчають митці, які навчаються в художніх закладах, бо вони, коли малюють а, пейзаж чи там будь-що, де є там дерева, щось інше, вони не малюють просто якісь там дерева аби як, в них є ритмічна структура. Далекі об'єкти вони мають більш частий ритм, менш виражений, ближчі об'єкти більш рідкий, щоб їх виділити. Знову ж таки, це синтаксичний спосіб співєдності, співіснування цього, що зображено. Ну, тут бачите, да, оце у нас схожа структура. Те, що листя, коли зображають, теж ритмічно цю геометрію якось намагаються повторити. А, це в нас абстракціонізм, а, а правильно сказати, здається, це Поллок, це американський митець двадцятого століття. Це такий абстрактний експресіонізм. Це вигадання митців техніки, коли неважливо, що зображено, важливо, як себе відчував митець під час створення. Тобто він бере свій пензлик, бере фарбу і от так от просто бряцає аби як. І як би дивно не здавалося, але тут теж є ритм, просто дуже суб'єктивний, у певний час, коли людина створювала цей твір мистецтва. А створювалося це в ті самі часи, коли з'являється новітня музика, оця тридцятих, там, сорокових авангард, коли серійна музика, додекафонія і таке інше, коли немає точної тональності, немає точного ритмічного співвідношення. Вперше в світі, власне, у авангардистів з'являється мотив з однієї ноти. Да? І тут теж десь може бути, тобто професійні люди, які там досліджують такі речі, вони побачать, що тут є якась, якесь ритмічне повторення, яке каже про стан людини, яка це малювала, і якось це вже така психологічна річ. Да? Тобто це не об'єктивно, але воно тут все одно присутнє. Якщо казати про прадавні часи, згадуємо про Єгипет. <clears throat> Якісь чуваки великі, якісь маленькі.
Це тому, що цього малювали хобіти, а цього якісь велетні? Ні. Це має певний сенс. Сенс, власне, синтаксичний. По-перше, якщо в нас важлива людина, і треба її виділити, це головний член речення, да, скажімо так, він у нас великий є. Якщо малий якийсь, якась прислуга, вона маленька, вона неважлива, їх просто багато. Є один супер якийсь там важливий чувак, фараон, чи жрець, чи хтось інший, і багато просто хто його обслуговує. Треба їх показати. Як показували простір? Як показували, <clears throat> що людей багато? Малювали людинок, і отак один за одним однакові, вони нібито один одного закривають. І показувалось таким чином, що це в просторі багато людей, це кількість. Коли отак вони в рядок, нагадую, що це як комікс, це один чувак може показувати просто дію. А коли вони е, в глибину тоді входять по кількості, то виходить, що нам показують масову якусь річ. Знову ж таки, це ритмічний процес, да, не збереться одна людинка, один об'єкт, і він отак от потихенечку заходить е, в глибину сюжету і показується як е, частина загального синтаксичного елементу. А також треба сказати, що про цей час, що тут лінійки ці важливі, е, що в живописі, що далі там е, переходять в нас від малюнку до ієрографічного письма. Да? Тут малюнок, він дає можливість створювати писемність. І на єгипетських ієрогліфах це, ну, супер видно. Тобто це просто окремі зображення, про які домовились, що вони щось позначають. Це вже такий, ну, стопроцентний знак. Але якщо казати серйозно, то будь-яке зображення насправді є знаковим. Бо якщо показувати, знову ж таки, як цей Ласко в печері, або де схожі якісь речі, як ця Венера Віндрандовська, чи як її там, якійсь мавпі, вона в цьому не знайде антропоморфних чи якихось там природних речей. Це людина, яка знає, що можна позначити справжнього, да? Це не фотографія. Це фотографію або відео можна е, як м, фізичне зображення точне е, розуміти. Бо чому? Бо у нас там просто є певні фотони, вони відбилися від об'єкта, зайшли в об'єктив і там залишились назавжди такими, як технологія дозволяє. А тут все, це і те, що ми були, бачили раніше, це знакові речі. Ми домовилися, що тут, що, що оце схоже на людину реально? Ні. Але треба домовитися, що у такому стилі зображується людина. З якоюсь там однією головою це одна людина, там фараон, з іншою головою інша. Да?
Тобто це все про знаки. Ну, там, ієрографічне письмо, те, що ми на другій лекції бачили, да, там, в картуші або без картуша, теж домовленості, що це може бути власне ім'я, а може бути просто важлива річ, або в різні періоди, знову ж таки, різних царств. Це були е, <clears throat> різні домовленості, що воно там позначає. Да, якщо казати про е, Близький Схід культуру, там ці вавилонські, аккадські і таке інше, де був клинопис. Починається все з малюнку зрозумілого, потім воно потрішечку змінюється і з'являється оцей клинопис як домовленість про писемність, що ми домовились про це. Тобто живопис, в даному випадку просто образотворче мистецтво, стає е, джерелом для створення писемної форми мови. Правильніше сказати, мовлення навіть. От. І е, з малюнків походять і нам знайомі речі, як абетки. Да? Це як семітські речі, вони ж походять, семітські народи, там ці євреї, араби, знову ж таки, там прадавні єгиптяни, як з, з єгипетських оцих малюнків, е, які були ієрогліфами або петрогліфами, походять якісь схожі речі. Це схоже можна було б сказати на те, як формувався клинопис, але тут нема використання цих паличок. Прямо воно малювалося як пензликом якимось. І у нас з'являється з цього бика, тут ще бика можна побачити, да, тут він вже перевернутий якось. Ну, тут вже здогадатись важко, але історично зрозуміло, що походить воно від цієї, від цієї голови бика, бика, цей алеф, який алеф перекладається, власне, як бик. Ну і грецьке альфа від алеф походить, да, звідки вона взялась ця літера. Ну і все. В принципі, це головне, що я хотів сказати про другу частину, що е, <clears throat> зображення, навіть найсучасніше, де там ця акула якась, чи оцей експресіонізм, це нам треба домовитись про те, що воно є твором мистецтва. Принаймні той, хто намалював або там щось зобразив, якийсь там зробив інсталяцію, перформанс чи щось інше, і той, хто це якимось чином споживає. Нам треба домовитись. Отже, ми говоримо про знак, а знак – це елементарна одиниця мови, тому, на мій погляд, ну, навіть у цьому зображенні, яке повністю технічне, можна побачити витвір мистецтва, якщо просто ми домовимось з тим, хто буде використовувати таку техніку, щось тут конкретне для себе зробить, і хтось інший з ним погодиться. Все це, це буде витвір мистецтва. Це безумовно знак, безумовно. Перш за все, це технічна якась штука. Але вона змінює, в залежності від, від контексту, те, що вона позначає, коли ми про це поговорили. Ну і все. Дякую.